Слава Богу. Колись прийду я до заходу сонця, разом із ним життя за горизонт піде, а там, за тим далеким горизонтом, вже буде зустріч з тим, хто мене жде. Дивлюся я на сонце, і буває сумно, що швидко так воно міняє свій короткий шлях. Залишилось ось декілька хвилинок, і захід зажевріє в небесах. Так само і життя пролине дуже швидко, від юності до сивини недовгий шлях. Так хочеться, щоб мав він віри присмак, щоб сенсом були вічні небеса. Все ближче захід. Я дивлюсь на небо, життєву цінність легше так збагнуть. Так легше зрозуміть, що має бути хлібом, для кого треба жити і кому служить. Життя таке коротке, що ти в нім цінуєш, що головним вважаєш для себе? Багатство, гроші, може, славу ти цінуєш, а сонце все до заходу іде. Ніхто не знає, може, зайде скоро сонце, і до обрію стежина підійде. Акорд останній у житті замовкне, а за межею вже Спаситель тебе жде. Перед престолом білосніжним ти повстанеш, щоб дати звіт за всі прожиті дні. За всі слова і вчинки суд настане, і Бог побачить всі плоди твої. Чи будуть ті плоди святі у тебе, чи недаремно роки проживав? Що ти вважав святинею для себе, жив лиш для тіла, чи горів в любові для Христа? Ми всі прийдемо перед лицем Ісуса, і зустріч з Ним усі переживем. Для кого зустріч буде там, мов тяжка мука, для інших вічну радість принесе. Щасливий той, хто зустріч ту чекає, хто щирим серцем прагне небеса, хто в серці віру і любов плекає, у кого вірність збереглась і чистота. Таких не налякає швидкий вечір, життя земного, що до заходу іде. Не страшна спека, люті холоднечі, вони чекають зустріч ту щодень. Бо там, за горизонтом, зустріч з Богом, і жде їх там святий Єрусалим. О, там вже не згадаються тривоги. Ах, як я хочу, Господи, туди. Я шлях з тобою тільки починаю, але не знаю я, коли кінець. З надією у небо споглядаю. Можливо, скоро вдягнеш ти вінець. Навіщо сум? Там набагато краще, і байдуже, що дні земні летять. Не втрачу віри і надії я ні за що, достойно проживу своє життя. Колись прийду я до заходу сонця, разом із ним життя за горизонт піде, а там, за тим далеким горизонтом, вірю я, мене Спаситель жде. Амінь.